Сьогодні у цьому відео ми відкриваємо дуже багато нових рулеток в Ukraine G T A. Це відео я знімав майже місяць, тому підтримай мене, будь ласка. А перед початком прожимай лайкосик, підписуйся, і в це відео попадає людина, яка написала коментарі під минулим відео. А якщо ти також хочеш попасти в наступне відео, просто напиши коментарій. Поїхали! Крутим. Звук той самий, в принципі, лишився. Нічого не помінялось. І нам випадає, нам випадає, нам випадає, нам випадає, нам випадає, нам випадає Ланос, який ми успішно заберемо. Так, зараз будемо ще крутити другу рулеточку. Давайте обновляємо, обновляємо, обновляємо. Крутимо. Давай щось нормальне випаде. Будь ласка, давай. Нам випадає скін. Чи машин? Ні, скін нам випадає. Нормально, продаємо. І так, в нас ще одна рулеточка. Крутим. Крутим, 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 крутим. Покращений метал. Ой, дякую. Продаємо. Так, скрутимо рулеточку. Когось щось випадає. І... А нам що випадає? А нам випадає... сто двадцять четвертий? Чекайте. Це що? А, Фіат сто двадцять чотири, серйозно. Ну давайте заберемо, давай. Так, зараз крутимо ще одну рулеточку. Давайте обновляємо, обновляємо. От так от. Давайте крутанемо. Надіюсь, нам щось нормальне зараз випаде. І нам випадає... Нам випадає, що нам випадає? Давай, щось нормальне випаде, давай. Давай, щось нормальне. Електросамокат? сто тисяч. Чи електросамокат? Ні, сто тисяч. сто тисяч. Ну, нормально, нормально. Я думаю, це нормально. Нормально, забираємо. Так, крутимо зараз рулеточку. Так, погнали, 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 погнали. Так, і нам випадає, давай, що то нормальне випаде. Нам випадає... О, понятно, Toyota Corolla, ну про... забираємо її. Так, друзі, зараз крутимо рулеточку. Так, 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 так. Крутимо рулеточку. І... Ну, давай, щось нормальне вже випаде. Нам випадає Жигуль. Я... Нащо він мені, звісно? Ну, хай буде. Що ж. Жигулів багато не буває. Забираємо. Крутимо рулетку. Давай, крутим. Давай, щось нормальне. Ну, давай, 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 давай. І...
Так, зараз крутимо ще одну рулетку. І нам випадає скін. Ну, звісно, він мені не потрібен, тому зараз продамо його за карбованці. Надіюсь, він не дуже дешевий. п'ять карбованців. Продали. Крутим ще раз рулеточку. Такс. Такс, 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 такс. Звісно. Ну, мені Жигуль не надо, тому я його зараз продам. Продаємо за три карбованця. І так, друзі, крутимо ще одну рулеточку. Крутимо рулеточку. Надіюсь, мені хоч зараз повезе, не випаде ніякий Фіат, Ланос і так далі. Будь ласка. Давай, щось круте випаде. Будь ласочка, давай. Якийсь скін. Акумулятор. Ні, машина. Та нащо мені ваша Toyota Corolla? Та нащо вона мені? Нащо? Нащо вона мені? Зараз її продамо. За один карбованець, та вона ж дешева, купець. Ні, щоб випасти якийсь ікс ем, якийсь би випав. Там е, цей Супра, ой, Subaru Impreza. Так, скрутим рулеточку. Ой. Так. І нам випадає, що нам випадає, що нам випадає, що нам випадає? Нам випадає скін. Продаєм. Так, ну давайте подкрутимо двойну рулеточку. У мене якраз є дві рулетки, крутимо. І давай, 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 що то нормальне нам випадає. Лохина і мотоцикл. Ну, таке собі. Ну, давайте так. Ну, я думаю, мотоцикл можна продати, в принципі. Так, крутимо вже, я не знаю, яку рулетку, чеку, давайте нажмемо. І давай, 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 щось нормальненьке випаде, будь ласочка, давай, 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 давай. Давай, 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 нам випадає, що нам випадає, що нам випадає, нам випадає. А, ні, лохина випадає, лохина. Так, крутим рулетку, крутим, крутим рулеточку, давайте, давайте, давайте. Давай, щось нормальне, випаде, що то нормальне, от комусь Жигулі падають. Що це таке? Шкода випала, шкоду я заберу залюбки. Аксесуар. Та давай. Та, та яка синя фарба? Ну давайте заберемо, вона пригодиться, пригодиться. Вірю. Крутимо, я вже не знаю, яку ту рулетку, напевно, вже тридцяту чи двадцяту. Ну ми, головне, її крутимо. І нам випадає, давай, щось нормальненьке, давай. Давай, щось хороше випаде вже. Наре... Який лобзик? Ну нащо мені ваш лобзик? От нащо він мені? Для чого?
От що я ним буду пиляти? Так, ну давайте. Я надіюсь, дуже зараз надіюсь, що зараз щось нормальне випаде. Ніякий там Жигуль п'ятдесят тисяч скін або лохина. І нам випадає лохина, звісно, звісно, звісно. Лохина. Ой, дякую, забираємо. Так, ну давайте крутимо ще одну рулеточку, я дуже надіюсь, що зараз щось випаде. Давай, давай вже щось нормальне випаде, давай. Давай, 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 давай. І нам падає інвектор. Крутим рулеточку, давай щось нормальне випаде, давай, давай вже щось прикольне. Во, навіть Volkswagen Passat, от я буду навіть дуже задоволений ним. Або от скін дай, або мікросхема, та який ремкомплект. Або, ну да, інструмент. Ну хоч інструментик. Ну, ремкомплект. Ну, блін. Крутим ще одну рулетку. Давай, щось випаде нормальне. Давай, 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 давай. Давай, ні, стій. Ну хоч інструмент вже другий раз. Ну не. <laughs> Ну блін. Так. Я надіюсь, що зараз щось випаде. Так, давайте крутим, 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 і нам випадає, нам випадає лохина. Ну, продати можна лохину, в принципі, продаємо. Так, ну давай, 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 щось нормальне, давай, випаде щось нормальне, будь ласочка. Крутись, рулеточка, велика і маленька. <laughs> Випадай нам щось нормальне, давай. Ну хоч гроші дай. Ну, давай. п'ятдесят тисяч? Та ну, серйозно. Це я прям привгадав, привгадав. Ну, давайте заберемо. Так, давай, крутимо ще одну рулетку. Я вже замахався їх крутити, чесно кажучи. Їх вже дуже багато, я вже збився яка. І нам випадає двісті п'ятдесят тисяч. Ну, могли, міг і скін випасти. Ну ладно, двісті п'ятдесят тисяч. Крутим. Вже я не знаю, яку рулетку. Ну давайте, нажимаємо кнопочку. І нам випадає лохина. О, господі боже. Ну, я не знаю, чесно, що з нею робити. Так, крутимо рулеточку, давай, що нормально випаде. Давай, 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 що там нормальненьке. Я надіюсь дуже, що щось нормальне випаде зараз. Дуже на це надіюсь. Давай якийсь скін, машину якусь. Давай, ну не каністру, ну яка каністра? Ну та яка каністра? Дай на... Бляха. Короче, все понятно. Так, ну давайте. Давай, щось нормальне, давай, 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 щось нормальне. І нам випадає машина. Нам випадає Жигулі, яку ми зараз продамо за карбованці, я думаю. Ну, давайте дам. Продаємо. Ну, давайте прокрутимо двойну рулетку, нажимаємо кнопочку кру... Ой, я не туди тикну, крутити. Давай, щось нормальне, адекватне. Випаде, нам випадає гроші і покращений метал. О, це нормально, нормально. Ну, в принципі, це можна, що продати, покращений метал. Ні, ні, це все нормально коштує. Забираємо і то, забираємо і то. Ну, в принципі, це нормальні гроші.
Все, давайте, в мене є дві рулеточки, тому обновляємо, обновляємо, обновляємо і крутимо. Так, в мене ще одна рулеточка буде, так що давай, щось випаде дуже цікавеньке, дуже красе, красиве. Так, давай. І нам випадає, нам випадає, що нам випадає? Нам випадає, нам випадає. Давай, додж, давай, додж, давай, додж. Ну ні, давай. Тканина, тканина, ну все зрозуміло. Обновляємо ще раз, обновляємо, обновляємо, обновляємо і нажимаємо кнопочку крутити. Так, і нам цього разу давай щось нормальне випаде. Щось нормальне випаде, і нам випадає насіння лохини. Ну чому мені так не везе? Йой. Ну її можна забрати. До речі, можна забирати. А якщо тобі сподобалось це відео, то прожимай лайк, підписуйся та до нових зустрічей. Пока-пока.